Разумков продовжує свою активну діяльність. Я, можливо, вам набрид ним, але я хочу, щоб ви зрозуміли одну просту річ. Ці люди будуть говорити те, що ви хочете чути, особливо під час виборів. І між виборами вони вас помічати не будуть. Я вам історію своїх контактів з даним паном розповідав. У 2020 році я, будучи деканом факультету, якого по безпреділу просять піти з роботи, я пишу йому двічі, не пам'ятаю вже скільки в Фейсбуці, нуль відповіді. Він тоді був головою Верховної Ради. Він міг одним телефонним дзвінком вирішити всі проблеми, хоча б запитати, що там відбувається. Реакції нуль. Не вірте цим людям. Вони будуть говорити те, що ви хочете почути, для того, щоб ви за них проголосували. Вчора вони вам обіцяли одне в 2019 році, а сьогодні вони вже обіцяють абсолютно зворотнє. І кажуть, що то не вони, вони не знали, і винний один Зеленський. Та окей, мені байдуже, хто з вас винний, я не вірю вам нікому. Не ведіться і ви. Не ведіться, бо вас знову обманять. І отут виникає питання: якщо нас постійно обманюють, то може проблема не в тих, хто обманює, а тих, кого обманюють, хто обманюється. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю, підписуйтесь.